Так, сіли рівненько, дітки. Сьогодні ми проводимо з вами незвичайний урок. Як ви бачите, ми всі сидимо в колі, в такому тісному, дружному колі. Діти, але це урок, правила цього уроку такі ж, як і правила всіх уроків. Бути чемним, бути ввічливим і обов'язково піднімати ручку. Правило піднятої руки. Так? Так, діти, тема нашого сьогоднішнього уроку, подивіться на екран, називається «Моя родина». Сьогодні ми будемо з вами говорити про родину. Скажіть, будь ласка, діти, а хто може відповісти, що ж таке родина? Марія?
Це семья, какая нас любит.
Точно, це сім'я. Діти, а хто входить в сім'ю? Що ж там за люди, як вони називаються, скажіть, будь ласка, Вова Кутерга?
Там в семье есть мама, папа,
Сидячи, Вова. На українській мові Вова. Мама, тато.
тато, сынок.
Так, донечка. Да? Діти, хто ще в сім'ї? Хто в родині ще, Рита?
Бабуся, дідусь.
Читаю віршик про родину. А ми, і давайте з вами порахуємо, скільки ж людей у цій родині. Будемо загинати пальчики, діти. Послухайте віршик. Раз, турботлива матуся. Загинаємо пальчик. Два, до татка пригорнуся. Бабця три, дідусь чотири, п'ять, сестричку полічили. Ось така моя родина, і привітна, і гостинна. Діти, а тепер скажіть, скільки ж членів в цій родині, про який віршик?
Пять.
Скажи, будь ласка, Вітя.
Пять.
П'ять було названо. А хто ж розповідав цей віршик про родину, діти? Хто розповідав? Іра, скажи, будь ласка.
Наталья Александровна.
Ну, я розповідала, діти, але від, від чого імені цей віршик? От як ви думаєте, хто це розповідав про свою родину? Раз турботлива матуся, два до татка пригорнуся, Настя.
Я розповідав віз сестренка.
Якась сестричка або хлопчик, діти. Дивіться, той, хто розповідав, ще один член родини. Да? Тобто, скільки тоді виходить в цій родині чоловік? Скільки, е, Діана?
В цій родині чоловік шість.
Шість чоловік, точно. Дітки, в кожного з вас є своя родина, своя сім'я, Саша. І всі ви знаєте, скільки у ній людей у вашій сім'ї. Знаєте? Ану подумайте, скільки в вашій сім'ї людей. Запам'ятайте це число. І зараз, діти, я буду передавати вам таку гарну гілочку. На, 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 за вікном зараз осінь, да? І така гілочка кленова красива. Кому я передаю цю гілочку, говорить своє ім'я і говорить, скільки людей у його родині. Наприклад, дивіться, діти, я кажу, мене звуть Наталя Олександрівна, і в моїй родині чотири чоловіки. Скажіть тепер, Вітя, ти, будь ласка, скажи.
Я Вітя.
Моїй.
В моїй сім'ї п'ять людей.
Голосно, голосно. П'ять людей. А в Антона?
Я Антон. У меня в родині
Не ламай, не ламай.
чотири чоловіка.
Дуже дякуємо тобі, Антон. Максим.
В моїй родині одинадцять чоловік.
Аж одинадцять. Оце така родина. Всі разом живуть під одним дахом.
У меня десять.
Діти, а ну порахуйте уважно, скільки живе у вас під одним дахом в вашій сім'ї?
У меня десять. У меня дед Витя, дед Ваня.
Так, а в одній квартирі скільки живуть людей? А ну, Вова.
У меня,
Вова, сидіть.
у меня три человека.
Так, на українській мові. Передавай Ірі. Голосно, Іра.
У меня я Іра, у мене в квартирі три, три чоловіка.
О, я? У мене. У сім'ї моїй. Так, добре.
Я Діана, у мене у сім'ї чотири чоловіка.
Так, дякую.
Я гость, у меня у сім'ї чоловіків п'ять.
Голосно. П'ять людей. Так, будь ласка, далі.
Я, я Лера, у меня в квартире три человека.
Голосно, дітки, відповідають. Так.
Я Мирослава, у меня дома есть шесть человек.
Голосно. Так, в сім'ї проживає шість людей. Так.
Я Аня, у меня в семье.
Голосно, голосно, Анчик.
Я Аня, у меня в семье восемь человек.
Восьмеро живуть в одній квартирі. Дуже добре. Далі, будь ласка.
Меня Женя, у меня, у мене в родині сестра, брат, Папа, мама, мама и две бабушки и дедушка один.
У мене в сім'ї родині. Дуже дякую тобі, Женя. Будь ласка, передай далі гілочку.
Меня зовут Алеша. У меня в семье пять, пять человек.
Молодець, далі.
Я, я Саша.
Вітя, ти заважаєш?
У меня в семье есть котик, мама, папа, две бабушки и два дедушки.
Діти, скажіть, а кого зайвого назвав Саша? Хто не входить у сім'ю, діти?
Кошечка.
Скажи, Марія, будь ласка.
Кошка. Котик.
Це котик, діти. Так, це домашня тваринка, але це не член сім'ї. Так? Хоча дехто вважає, що це друг сім'ї, так? Будь ласка, Марія.
Я Мария. У меня в одной квартире
У моїй родині, Марія,
у моей родини три чоловік.
три чоловіка проживає. Так.
Чоловік,
Передавай гілочку далі.
а в другой два чоловіка.
Да. Дякуємо тобі. Це, мабуть, бабуся з дідусем, так?
Мене зовут Света. В моїй сім'ї чотири чоловіка.
Дякуємо.
Меня зовут Маша.
Мене звуть.
Меня зовут Маша. И у меня в семье пять человек.
Так, дякуємо. Голосно, Влада.
Меня зовут Влада, и у меня в семье три человека.
Так.
Меня зовут Маргарита, и у меня в семье, і у мене в сім'ї сім чоловік.
У мене в сім'ї. Так, дякуємо, Маргарита.
Мене звуть Мілана, у мене в сім'ї чотири чоловіки.
Чотири чоловіка, так.
Меня зовут, мене звуть Кіра.
Мене звуть.
У мене вдома, у мене в сім'ї чотири чоловіків.
Чотири чоловіка. Так, оце якраз дівчатка з однієї родини. Добре.
Меня зовут Алена. У меня в семье, у мене в сім'ї три чоловіка.
У мене в сім'ї. Так.
Мене звуть Ваня. І у мене в сім'ї три чоловіка.
Так, дякуємо.
Меня зовут Люба Максимовна. В моей семье восемь людей.
Дякуємо, Максим. Дуже дякуємо тобі.
Меня зовут Ника Сафронюк Сергеевна. У меня
У мене в родині. У мене в сім'ї.
у мене в сім'ї чотири чоловіка.
Молодець.
Мене звати Вова. В мене в сім'ї дев'ять чоловік.
Так, і голосно.
Я Владик. У мене в сім'ї
Скільки?
Чотири чоловіка.
Дуже дякую. Отже, дітки, в кожного є сім'я, в кожного є родина. І як ми тільки що пояснили, діти, що е, в кожній родині є мама, тато, у декого, Саша Грищенко, є бабуся і дідусь, є братики і сестрички.
Я
А скажіть, будь ласка, хто являється, Саша, як ти думаєш, хто являється е, старшими у сім'ї, у родині? Старшими?
Мама и папа, дедушка и бабушка.
Мама. Дуже тобі дякую. Сядь, будь ласка, так рівнесенько, і Альоша теж. Всі дітки сидять рівненько. А скажіть, діти, чи треба слухатися старших членів своєї родини?
Так. Да.
Я думаю, що всі скажуть треба. А скажіть, чому це треба? Вова? Сидячи, Вова, голос.
Треба, треба, слу, треба слухати батьків, тому що, щоб не зробити того, щоб, що не треба.
Молодчинка, щоб правильно вчиняти.
Можно я еще скажу?
Будь ласка, Саша.
Потому что а, можно сделать кое-что непра- неправильно, и, и тебя может посадить в тюрьму.
Ну да, це вже дуже такий неправильний буде вчинок.
И, и родители всегда ничего плохого не посоветуют, только хороший.
Молодчинка, Саша, тільки гарне. Так, молодець, і Марія ще свою думку скаже.
Еще надо слушаться, потому что родители, э, что, чтобы не сделать, чтобы они э, наругали. Не кричали.
Так, діти, щоб не, не сумували наші мама і тато, да? Щоб ми їм тільки на радість зростали, тому їх треба слухатися. Послухайте такий віршик, діти. Послухайте і потім скажете, чому ж треба слухати старших у сім'ї. Прислухайся, дитино, до батьківського слова, що сповнене терпінням, турботи і любові. Прислухайся, дитино, до дідуся поради, бо й татові твоєму не раз він мудро радив. Прислухайся, дитино, до рідної матусі, якій дісталась ніжність і ласка від бабусі. Збери усі поради, не загуби нічого, про тебе люди скажуть, прислухайся й до нього. А тепер скажіть, діти, як ви зрозуміли з віршика, чому треба слухатися маму, тата, бабусю, дідуся? Альона. Що? Так, розгубилась трішки. Ану, Максим, скажи.
Что не дали по попе.
Максим. Так, ану, Вова ще скаже свою думку.
Потому что они дают хорошие порады от дедушек, от бабушек. Потом они эти порады дают взрослым, маме и папе, а потом они нам их говорят.
Передають нам. Дітки, як ви зрозуміли з віршика, говориться, що прислухайтеся, дітки, і про вас тоді скажуть, що ви мудро поступаєте.
Можно я?
Так, мудрість буде.
Я папу Я с ним хорошо поступаю. Кормлю, даю водичку, он ко мне привык. Еще, да, еще я.
І він слухняний, так, попугайчик? Дуже добре. Але, дітки, я хочу вам сказати, що найслухняніше малятко в природі у тварин – це дельфінчик. Послухайте про нього, якось написано. Найслухнянішими дітьми серед диких тварин вважаються дельфіни, сіли рівнесенько. У перший рік свого життя маленький дельфін не відпливає від мами більш ніж на три метри. Він завжди слідує за своєю мамою. І не більше ніж три метри, діти. Це як від мене до дверей. Він далі, далі не відпливає. Він в усьому наслідує її, повторює кожен рух, кожну зупинку. І так він вчиться усього, що знадобиться у житті, добуває собі їжу, уникає небезпек і спілкується з іншими дельфінчиками. Ось чому він вчиться. Гарний малюк? Да.
Да.
Хотілося б і нам, дітки, щоб ми були такими слухняними, правда?
Да.
Да. Отже, дивіться, зараз ми перше правило дружньої родини сказали. Скажіть, дітки, яке це перше правило в родині? Хто зрозумів? Ану, Альоша? Молодець. Слухатися кого я?
Родителей, маму и папу.
Слухатися старших, точно. А якщо і бабуся, і дідусь живе в родині, то і їх теж. Молодці. Перше правило запам'ятали? Да.
Да.
Давайте разом скажемо, що? Слухатися. Так, старших. Встали тепер усі. Рівненько встали. Максимка, опустили поки ручки. Так, запам'ятали перше правило, ручки опустили, стали колом, діти, щоб е, е, було вам зручно і ви не зачіпали один одного. Ми зробимо невеличку руханку. І руханка ця буде теж про сім'ю, діти. Подиві, подивіться, дивіться на мене і повторюйте. У левиці хто? Левенятко. Отак грибками потрусили, як левенятка. У левиці левенятка. У ведмедиці хто? Ведмежатко. Так. А у мами зайчихи є зайченятко. Пострибали. Молодці. А у качки маленькі каченятка, отак навколо себе, навколо себе крильцями. Саша Грищенко. Так. А у мами моєї і тата є я. Ось така дружна у мене сім'я. Молодчинки. Тепер тихенько сіли. Поставили перед собою ручки гарно.
Поставили. І теж про сім'ю давайте скажемо. Тут пальчикова гімнастика, яку ми з вами знаємо. Це дідусь, а
Це татусь, а це бабуся.
це тато.
Це татусь, а це мамуся. А малюк, звичайно, я. Ось і вся моя сім'я.
Молодці. Тепер знову ручки на коліна. Діти, я вам буду показувати малюнки і будемо їх обговорювати. Ми зараз подивимося на малюнках зображена дружна родина. Кого ви бачите на малюнку? Так, які молодці, хто ручки піднімає, буде голосно відповідати. Будь ласка, Мілана.
У цій родині
Я бачу на малюнку кого?
я бачу на малюнку родину.
Родину. Так, діти, хотіла Мілана сказати, з кого складається ця родина?
Тато, мама,
Малюк один і, і дівчинка, да?
малюк
І ще є сестричка та братик. А що робить родина? Будь ласка.
упражняются.
Діти, вони роблять ранкову гімнастику.
Заряд.
Молодці. А подивіться, дітки, не тільки мама з татом виконують вправи ранкової гімнастики, а й малю, а й дівчинка, да? Сестричка виконує. Тобто ця родина, Марія, дбає про здоров'я один одного. Правильно? Давайте ще подивимось на наступний малюнок. Що робить мама і тато? Що робить мама і тато? Вітя?
Убирают.
Вони прибирають.
Вони убирають.
Дітки, а з чим чи допомагають їм діти?
Так.
Кіра?
Так.
Так. А скажіть, діти, що робить донечка? Настя? Донечка?
Донечка моет стол.
Донечка витирає пил, мабуть, да, на, на столі? Так. А синочок? А синочок, Альона?
Сыночек пылесосит.
Так. Правильно, діти? То татко пилісосить, да?
Ні.
А синочок поки що маленький, він там грається, да? За ним треба ще подоглядати. Так, але донечка допомагає. Куди збирається родина? Подивіться, сіли всі в машину, пристебнули ремені. Так, куди збирається Саша родина, як ти думаєш?
Они собираются на пляж.
Так, можливо, діти. А ще куди вони можуть поїхати? Скажи, будь ласка, Рита.
Відпустку.
У відпустку. І ще, Владік.
Ще на природу.
На природу. І ще, Максим.
В лес.
У ліс. Або до бабусі, наприклад, так? Так, теж можна сказати, діти, що це дружна родина? Да, дивіться, які слухняні малюки в машині. Добре. А що родина робить у садку? Аня?
Вони Збирають яблуки.
Вони працюють. Діти допомагають мамі й татові діти.
Да.
Вова.
Так, вони допомагають.
Допомагають. Точно. Дітки, а скажіть, отже, друге правило в родині. Хто може сказати його? Виходячи з того, що ми тільки що сказали, і про ці малюночки, як ми з вами говорили. Скажіть, друге правило, ану, Рита?
Допомагати.
Допомагати у е, дорослим, так? Діти повинні допомагати. Лєра?
Робити ранкову зарядку.
Теж робити ранкову зарядку, допомагати мамі й татові по дому. А підніміть ручки, діти, хто вже допомагає. Молодці. Дуже добре. І зараз я вам покажу, діти, героїв однієї казочки. Ви її дуже-дуже добре знаєте. Скажіть, будь ласка, що це за казка?
Ця казка про рібку.
Про рібку. Діти, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, оці члени родини, які витягували рібку, вони були дружними? Так.
Да.
Діти, якби вони не допомагали один одному, то вони б змогли б витягти рібку? Ні.
Ні.
Зараз ми з вами виконаємо невеличке завдання. Я вам роздам такі ж самі розпечатані листочки, і вам треба буде, буде е, написати в порожніх клітинках, хто за ким стояв, коли вони витягували рібку. Да? Хто, хто за ким стояв, і написати у клітиночках числами це позначити. Але цю роботу, діти, ми виконувати будемо в групах. Для того, щоб виконати цю роботу, ми з вами поділимося на групи. Подивіться, як ми це зробимо. Дивіться, діти, я даю вам ось такі плоди красиві. А ці плоди я називаю горішок, тримайте, жолудь, грибочок, шишка, горішок, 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 жолудь. Так, тепер, будь ласка, дивіться на свої плоди. Усі дітки, в кого шишки в руках, діти? В кого шишки? Підняли їх, шишечки, підняли.
Підняли шишки. Шш.
Да, поменялся, у него была шишка, а у него хвост.
Тепер встаньте, будь ласка, ті, хто шишечками, хто шишками, хто шишечками, встаньте, підійдіть до мене. І, будь ласка, пройдіть через цей прохід до того столу. Будь ласка, діти, в кого горішок у руках? Підніміть горішок. Горішок підніміть.
Я говорю,
Підійдіть до мене з горішками, дітки. І пішли до цього столу. Тепер, дітки, в кого в руках жолудь? Підійшли до мене. І, будь ласка, отут через цей прохід пройдіть до того столика. І всі інші, хто залишився, це ті, хто у кого грибочки в руках, встаньте і пройдіть, будь ласка, до того столика. Сюди, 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 ось сюди, ось сюди. Я кожному даю листочок. Зараз, діти, назначаю командира в кожній групі і йому даю олівець. І цей командир буде писати, а всі інші можуть йому підказувати тільки дуже тихо, дуже тихо, пошепки. Значить, тут буде писати Рита, а всі інші будуть підказувати тихенько. Заповнюємо в клітиночках. Тут в цій групі буде писати Свєта, а всі підказують тихенько. А в цій групі буде писати Вова, а всі тихенько йому будуть підказувати. Дивіться.
Можно я буду?
А в цій групі найвихованіша дитинка буде писати, це Іра, а всі інші тихенько підказують. Де ставити фішки? Подумайте. Тут уже, діти, зверніть увагу, один уже стоїть. Так, хто найшвидше розставить числа, по порядку героїв казки розставить. Так, діти, група із жолудями справилася. Дайте мені, будь ласка, свої жолуді. Молодці, друга група підходять до мене. Сідайте на свої місця. Давайте тихенько, тихенько сідаємо, тихенько. Тихенько. Я кажу, тихенько сідаємо. Кожна команда, кожна група справилася з завданням. Так, команда із шишечками, да, тут стояла? Значить, дивимося. Перший дідусь, бабуся, внуця, потім собачка, котик і мишка. Правильно, молодці. Так, другий листочок це у нас хто там із горішками, да, стояла команда? Дідусь перший, друга бабуся, внуця, собачка і котик. Трішки неправильно тут ви Треба було спочатку собачка четверта, потім котик і мишка шоста. Наступна команда була із грибочками.
Грибочки. Горішки.
Мілана, ви заважаєте нам.
Горішки.
Один, два, три, чотири, п'ять. Теж у них тут помилка. Вони неправильно, діти, написали спочатку собачка, потім куди встаємо. Всі дивимося, потім котик.
Не надо было.
І е, команда, в якої були жолуді. Перший дідусь, друга бабуся, третя внуця і теж четвертий. Четвертий повинен бути песик, п'ятий котик, правильно, і шоста мишка. Діти, правильно, ця команда і оця команда справилися. Команда з шишками і жолудями справилися вірно. Молодці, дітки, ви сьогодні молодці. Давайте підведемо підсумок нашого заняття. По-перше, ми сьогодні дізналися правила дружної родини. А хто може їх повторити? Перше правило дружної родини. Хто може повторити? Рита.
Слухатись.
Молодчинка. Тільки повна відповідь. Діти повинні...
Діти повинні слухатись взрослих.
Якщо тебе поправляю, дорослих. Молодчинка. А хто пам'ятає друге правило? Діти, ми дивилися на е, екран і правило сказали. Вова.
Треба робити е, зарядку з батьками, прогулянки ранкові.
А ще, діти, правило в родині. А ще, Іра.
Правила родителей. Можно вытирать пыль, либо нет. Либо можно полы мыть, либо нет.
Діти, ще, будь ласка, хто скаже, це головне слово, правило, головне правило. А ну, е, Мирослава.
Слухатись батьків.
Слухатися батьків і ще Ліра.
Та старших.
Та старших, діти, і ще Аня.
І допомагати батькам.
Допомагати батькам. Діти, два правила ми сьогодні говорили. Слухатися в родині і допомагати. Марія, сядь рівненько, будь ласка. Рівно сядь. Дуже добре. Ви молодці, діти. І наостанок подивіться на нашу дошку. До нас, у нас сьогодні в гостях був, дивіться, їжачок. Бачите? Він спостерігав, як ви працювали сьогодні на уроці. Він все бачив, хто сидів рівненько, хто відповідав повним, повною відповіддю, хто в групах тихенько працював, а хто крутився, можливо. Все бачив. Зараз, діти, дивіться, для кожного з вас приготовлені такі грибочки. Ми всі знаємо, що їжачки запасають грибочки, правда? Я вам кожному дам цей грибочок.
І, будь ласка, ті, хто уже допомагає батькам і слухається їх, приклеюють свій грибочок, діти, зверху на голочки їжачка. А ті, хто іще тільки думає допомагати батькам у майбутньому, вони приклеять свій грибочок внизу на травичку. Домовились? Я ще раз повторю, діти, хто допомагає батькам, приклеює на голочки листочок, а хто тільки буде в майбутньому допомагати, на травичку. Добре? Будь ласка, тихенько. Не штовхайтеся, тихенько, спокійно.
Александровна, а если бабушке и дедушке потом помогать, тоже?
Теж клеїмо на голочки.
Да.
Чекайте. І сідаємо на свої місця. Швиденько, рівненько сідаємо на свої місця. Швиденько, швиденько, Саша, діти, подивимося всі дружно, подивимося на нашого їжачка. Подивіться, діти, нашого їжачка скільки багато грибочків, ви бачите? Так. Він дуже вдоволений, що ви йому допомогли запастися на зиму. Дітки, і мені дуже радісно, що майже всі у нас у класі вже допомагають батькам і слухаються. Але є ще декілька, хто тільки збирається допомагати, тому будемо допомагати, правда?
Так.
Так, я вам дуже вдячна, вам сподобався наш урок? Їжачкові теж. Зараз стали всі біля своїх місць. Тихенько пішли шикуватися біля дверей класу.